Нова поставочка, новий сезон, дитячі футболочки Lupilu. 65 гривень одна футболочка. У лоті у нас буде 50 футболок. Ціна лоту 3250. Будуть різні види, різні кольори, різні малюнки. І розміри від 98 104 до 134 140. Показую приблизно, що будуть в лоті. Вони будуть дуже різноманітні, дуже класні. Свинка Пепа, ось такі футболочки для хлопчиків, для дівчаток. А, 50 на 50, буде 25 для хлопчиків, 25 для дівчаток. Ось такого плану Lupilu, 3 в одному з різними малюнками. Ось така Пепа може бути. Ось такий, це що у нас? Рожева пантера. Ця Ельза. Ось така класична лупілушна футболка. Для хлопчиків у нас є парк юрського періоду, так, правильно я сказала? Ось такі Lupilu футболочки дівчачі, два в одному. Значить, ось такого плану футболка. Такі футболочки, ось така класна сіра. Ось такі дитячі Бетмени. Тут ще навіть ззаді є Бетмен. Ось такі. Ми для вас поміксували, щоб лот був класний, щоб він був різноманітний. Ось такий, ось така футболка. А, це Ельза, так? У нас це Ельза. Ось такий єдинорожка. Така класична футболочка дівчача, Lupilu. Ось такого плану. Такі лоти будуть по наповненню однакові по розмірах. І по кількості можуть трохи відрізнятися по футболках. Але будуть різноманітні, класні. Ось така, такого плану. Значить, 50 штук в лоті. 50 штук в лоті, 3250 лот. Кількість їх обмежена, так що вже зараз замовляйте у менеджерів і заробляємо разом. Ось такі. А, це свинка Пепа така. Ось такого плану. Класні футболки, 100% бавовна, Lupilu. Замовляйте у менеджерів.